Друзі, в мене знахідочка. Ось така цепочка була би. Ось така серебро. Проби нема, але я підозрюю по ідеалі як серебро. Ну і по весу теж таке доволі важкеньке. Така ось цепочка. Ось такої ось ямки замерзаної. По ідеалі 75, ну, у мене 75 б'є як срібло, так що це по-любому походу срібло. Ось такого грам, мабуть, не знаю, до 10. Тут ось така класна знахідочка. Не залишив мене дід хабар сьогодні без срібла. Ось. Почиститься, воно буде блистіти. Зараз воно трошки в землі. Такі доволі грубенькі. Ці цепочок. Ще знайшов одну совєтіну, вроді 5 копійок замерзані, ну нічого. Зараз вже направляюсь почти додому, це йду так, шукаю по путі додому. Ну що ж, друзі, йду я далі. Вже замерз і, можливо, ще щось знайду.